Гімназіада України з гандболу серед команд дівчат стала історією. Її творили сформовані з учениць восьмих-дев'ятих класів кращі колективи держави. Команди розпочинали шлях до нагород у підгрупах.
У наших змаганнях приймає участь дванадцять команд з різних регіонів нашої держави. Спочатку було заплановано чотирнадцять, але дві команди по об'єктивним причинам не змогли приїхати. Тому дванадцять команд розбиті на чотири підгрупи, по три команди. Спочатку вони грають у підгрупах, і потім фінальна частина, будуть грати перші міста між собою, визначати, хто переможе.
Багато команд із нетерпінням чекали цих змагань.
Для нас дуже важливі ці змагання, тому ми, як область, в якій ведеться всі бойові дії, то наші діти практично ми нікуди не виїжджали і не, не, не мали можливості де грати. Да? Тому ці змагання для нас дуже важливі. Ми дуже важко, але підготувалися.
А було насправді важко, адже спортивна база внаслідок атак ворога в ряді випадків зазнала руйнувань.
Це вже два рази. Другий раз, коли була атака, то другий раз також наш спортзал був пошкоджений. Ну, але тренуємося. Завод нам допомагає, а міська рада допомагає, управління освіти йдуть нам на зустріч, дозволяють. У нас є гарне бомбосховище, яке для нас обладнали, для нас, для нашої спортивної школи. Тому маємо можливість і використовуємо, і граємо.
Тим паче, що в дівчат є натхнення до свого виду спорту.
Тому що подобається гандбол, ми хочемо розвивати нашу область, команду нашу та й займати перші місця.
Гандболом я занимаюсь уже три года. Мне он нравится, бо, бо это просто спорт. Мне это очень нравится. Команда у меня очень хорошая, общение замечательное, капитан замечательный, все мне нравится.
А в результаті баталій перша команда Києва фінішувала з бронзовим результатом. Закарпатки стали другими, а чемпіонський настрій вигартували в собі представниці Львівщини.